Всім привіт! Ви на каналі Ksanka Bu. Це канал про мотоцикли, мотоподорожі, ремонти мотоциклів, техобслуговування та таке інше. Я все більше бачу людей, які хочуть стати байкерами, які хочуть навчитися їздити на мотоциклі, які шукають якусь мотошколу або тренера, з яким можна навчитися їздити. А також в мотосалонах я зустрічаю людей, які купують собі перший екіп. Вони теж не знають, як його обрати, щоб він правильно сидів, який він має бути. І тому я вирішила, що треба якось, ну, поділитися досвідом, чому ні? І сьогодні я хочу поговорити про перший мотоцикл. А саме, як його обрати. Я на мотоциклі вже шостий рік катаюсь, але я дуже добре пам'ятаю, як я обирала свій перший мот. Які в мене були думки, як це було важко, на що я звертала увагу і про що я взагалі не здогадувалася. І все ж таки мені вдалося обрати з першого разу мот, який мені саме і був необхідний. І тому я хочу зараз поділитися своїм досвідом, як саме я обирала собі перший мот, на що саме треба звернути увагу. Якщо ви вже вирішили стати байкером, придбати собі мотоцикл, перш за все, на що треба звернути увагу, це для чого саме вам потрібен цей мотоцикл. Куди ви будете на ньому їздити? Тому що потреби в людей абсолютно різні. І е, якщо правильно обрати мотоцикл, то він буде приносити задоволення справжнє. А якщо неправильно обрати, то з ним можна добряче намучитися. Я обирала собі мотоцикл, виходячи з моїх е, потреб чи навіть хобі, якими я займалася ще до мотоцикла. Я любила фотографувати природу, хмари, якісь краєвиди гарні. Все в Києві вже пофотографувала, і мені треба було кудись виїхати за межі Києва. А так як я люблю саме природу, то мені потрібен був мотоцикл, який, на якому було б зручно їздити по стежках лісових, по степах, по ланах. Я передивилася купу відео в Ютубі, а також перечитала якусь інформацію, десь також в інтернеті знайшла, і прийшла до висновку, що мені потрібен саме ендурік.
Якщо ви не збираєтесь їздити ланами, степами, полями, лісами, то, в принципі, вам ендурік не потрібен. Але, зважаючи на наші дороги, то, в принципі, ендурік – це універсальний мотоцикл для українських доріг. Але якщо ви збираєтеся на мотоциклі їздити тільки на роботу, з роботи додому, в магазинчик там і знов додому, то, в принципі, вам можна взяти звичайний стріт або дорожній мотоцикл. Вам його буде вистачати. А можливо, вам байк взагалі потрібен тільки для іміджу? Тоді це буде якийсь чопер. Так, щоб під'їхати на ньому кудись в людне місце, постояти, помалюватися. Щоб обрати правильний для себе байк, треба все ж таки здобути деяку інформацію про те, на якому байку буде зручно їздити саме туди, куди вам потрібно. Чи на роботу, чи в ліс, чи навпаки в дальняки якісь. Можливо, ви хочете подорожувати на мотоциклі. Від класа мото може залежати посадка. Тобто, як ви будете сидіти на мотоциклі. Зручно вам буде сидіти чи ні. Взагалі класів мотоциклів досить багато. Тому перед покупкою варто пошукати інформацію про кожний клас, аби зрозуміти всі виграшні та програшні варіанти для вашого випадку. Я не буду зупинятися на всіх класах, а покажу найбільш виражені різноманіття у посадці. Для мене найзручнішою посадка виявилася на ендуро-мотоциклах, а також на тур-ендуро. На цих класах мотів посадка рівна, вся вага райдера припадає на ноги. З такого положення ви можете легко привстати на ноги, коли це буде необхідно. Саме ноги будуть у вас допоміжним амортизатором при нерівностях дороги. Приблизно таку ж посадку мають і дорожні мотоцикли, які найчастіше рекомендують новачкам. В деяких класах мотоциклів посадка така, що ноги видвинуті вперед, якось в цьому варіанті. І тут вже піднятися на підніжки під час руху вам не вдасться. І усі нерівності дороги ви будете ловити спиною. Спина не дуже гарний амортизатор, тому, довго подорожуючи на таких мотоциклах, райдери скаржаться на болі у спині. Тому такі мотоцикли краще не використовувати для дальняків. Є й такі класи, в котрих вся вага райдера припадає на руки. При такій посадці ви зможете піднятися на ноги при потребі, але однак вся ваша вага буде постійно на руках. А отже, при дальній подорожі у вас будуть боліти руки.
Або ж мотоцикл стане для вас тренажером для рук. Коли ви правильно визначитеся з класом мотоцикла, тоді вам треба буде звернути увагу на деякі характеристики байків. Треба обов'язково звернути увагу на кубатуру мотоцикла. Кубатура впливає дуже на потужність мотоцикла. І для новачка надто потужний мот може бути небезпечним. Тому, якщо ви вирішили брати мот перший, то не беріть якийсь дуже кубатурний, дуже потужний. Візьміть краще щось до чотирьохсот кубів, аби це було не надто небезпечно. На такому моті ви зможете просто навчитися їздити, а потім його змінити вже на більш кубатурний. Тому що кубатурний мот не завжди може простити якісь помилки. Хоча я знаю людей, які одразу з першого ж е, сезону брали собі шістсотки чи шістсот п'ятдесятки і одразу на них їздили, і було, було все гаразд. Вони були готові до цього, вони дуже серйозно підійшли до вибору, і в них все вийшло. Тому, в принципі, якщо ви впевнені в собі, то можете взяти і шестисотку. Але так, щоб навчитися, то краще брати легший мот, тому що від кубатури залежить вага мотоцикла. А вага – це дуже-дуже важливий аспект. Напевно, ви й самі розумієте, що чим легший мот, тим легше його втримати від падіння. Просто, навіть якщо він просто рівно стоїть. Чим легший, тим легше з ним взагалі поводитися. Також вага мотоцикла важлива для того, щоб ви просто банально могли його підняти, якщо він раптом впаде. Ну просто іноді моти падають, так, навіть коли стоять просто на стоянці, на парковці. І якщо ви не зможете його підняти, то ну, вам треба буде просити допомогу в когось. Тому краще, аби ви могли його підняти. Але ж для дівчат будь-який мотоцикл буде важкий. Я по собі пам'ятаю, коли я завалила свій перший мот, маленький шинерейчик двісті п'ятдесятку, а вага в нього сто тридцять вісім, здається, кілограмів, ну там плюс бензин, плюс мастило, може трошки більше. Він в мене впав біля дороги, і я його підняла лише з третього разу. Але сама підняла з третього підходу. З третього, тому що я спочатку запанікувала, а коли паніка, то нічого не виходить. Тому, коли раптом ваш мот впав, не панікуйте, а просто зберіться з думками, не поспішаючи, присядьте і підніміть його.
Тому для новачків я би радила брати якісь легенькі моти, а це значить, що вони не кубатурні, легкі і, можливо, низенькі. Якщо ви ще й не впевнені в собі, як і в пілоті, то вам треба, щоб він ще й за висотою вам підходив. Бо іноді трапляється і таке, що мот подобається, але коли людина сідає на нього, вона просто ніжками не дістає до землі. От так от. Тільки однією ногою.
Я просто не могу даже <laughs> поехать. А не, уже все, дотянулся.
Їздити на такому моті можливо, але це незручно. І якщо ви будете їздити по місту, де багато світлофорів, де є пробки, де часто треба зупинятися, то вам буде важкувато з таким мотом, з високим, коли ви не можете просто ногами дістати з сидіння до землі. Найкраще, коли обидві ноги п'ятами дістають до землі. Це означатиме, що у вас буде гарна опора і менша вірогідність покласти мот на землю. Взагалі-то, обирати мотоцикл ви маєте самостійно, аби зробити правильний вибір, тому що тільки ви знаєте, для чого саме він вам потрібен. І тому тільки ви можете вивчити матеріал, для чого, на яких мотах можна їздити туди, куди вам треба, і тоді ви зробите правильний вибір. А якщо ви будете запитувати в когось, ви можете почути досить, досить дивні відповіді. І хочу наголосити на тому, що навіть якщо ви вже визначилися з класом мотоцикла, вам треба буде посидіти на тому мотоциклі, який саме ви оберете, саме на тій моделі, яку ви оберете. Я, наприклад, ходила по мотосалонах і сиділа на тих мотах, які мені там подобалися. Також можна попроситися посидіти на моті знайомого байкера, якщо такий є. Я взагалі не пропускала жодної можливості посидіти на байку. В одному класі мотоцикли дуже відрізняються один від одного. І не тільки в посадці, вони відрізняються навіть в тому, як він їде. От, наприклад, ендуро-мотоцикли, вони бувають взагалі дуже різними. Є мотоцикли для лайт-ендуро, є для хард-ендуро, а є кросові, вони всі дуже схожі, і як їх відрізнити – це ціла наука. Я вже покаталася на деяких з них, хоча, можливо, навіть на всіх, не на всіх моделях, я маю на увазі на хард ендуро, на лайт ендуро, крос, хоча крос, кроса в мене не було. Так, це було тільки ендуріки.
І я зрозуміла цю різницю. Вони навіть по-різному поводяться. І коли я обирала свій ендурік, я дивилася ще на його зовнішній вигляд. У одних ендуріків була дуже вузька і тверда сідушка, і така без прогину, вона рівна така, як скамейка. І такий вигляд сидіння наштовхнув мене на думку, що їхати на ньому довго незручно. А значить, це не зовсім той мот, який мені потрібен. Тому навіть ось такі маленькі візуальні підказочки можуть стати у нагоді. Так як я збиралася подорожувати, і я це знала зарання, то мені потрібна була зручна сідушка. І були такі ендуріки зі зручною сідушкою. І це були саме лайтові. І саме такий лайт ендуро я собі придбала. І жодного разу не пожалкувала про це. Тому що їхати на ньому дуже зручно. Сідушка в нього настільки зручна і м'яка, вона навіть м'якша, ніж в Воджі. Ось тут сідушка має вигин такий. Це означає, що цей мот зроблений для того, щоб на ньому можна було довго сидіти, довго їхати. Хоча ця сідушка тверда, як не знаю що, але подушку можна купити. Про ендуріки та їх різноманітність я розкажу якось іншим разом, тому що про них можна говорити дуже багато і дуже довго. І про це, мабуть, треба зробити окрему серію якусь, саме про ендуро-байки. Може, я туди і тур-ендуро включу, ну, подумаю. Але ендуріки – це дуже цікава тема. Я ними захоплююсь досі, я їх вивчаю, і я вже в них розуміюся трошки, і скоро мені буде що сказати про них. Тож розповім. Отже, підводячи підсумок, я виділю основні моменти, які треба врахувати при виборі першого мотоцикла. По-перше, треба визначитися, куди ви будете їздити на мотоциклі. Визначитися з класом мотоцикла. Звернути увагу на посадку, кубатуру, вагу і висоту мотоцикла. Хочу побажати усім вам, хочу побажати усім вам, хто тільки обирає новий мотоцикл для себе, обрати свій мотоцикл з першого разу. І нехай він приносить вам задоволення, так само, як і мені. Адже байк ми обираємо для задоволення. Але щоб наше задоволення було повноцінним, не забуваємо донатити на зе ес у.
Ми маємо зараз об'єднатися. Ми маємо бути українцями єдиними, єдиними у прагненні здобути перемогу. Тому я сама доначу і закликаю вас, не забувайте про нашу армію. Наші Зе Ес У, вони надпотужні, вони просто кіборги, вони герої. Але якщо ми не будемо їм допомагати, ми просто не будемо мати морального права жити потім в цій країні після перемоги. Звісно, це тільки моя думка, але, але все має бути чесно і справедливо хоч трошки. Тому давайте допомагати нашій армії. Якщо ви будете шукати місце для того, аби записати відео якесь, обирайте місце обов'язково без комарів, бо це жах якийсь. Доїдають вже, просто доїдають. Гарно тут, але комарів. Це, мабуть, через ті затоплення, які були. Дивіться, як тут гарно. Але я вже хочу звідси поїхати скоріше. Поїхали, поїхали.